У небо здіймається розвідувальний дрон сорок третьої окремої артилерійської бригади. Це не бойовий виліт, калібровочний. Оператори тестують не сам дрон, а нове обладнання, яке лишень отримали. А отримали вони його від нас, від тисяч людей, які донатили на це нове устаткування. Це організатор збору Дмитро Антонов, пілот знаменитої «Мрії».
Мені присилали донати із Аризони, Сполучені Штати, із Австралії, з Нової Зеландії, з Бразилії. Дуже багато донатів було з Чехії.
Для пілота найбільшого і найпотужнішого у світі літака Ан двісті двадцять п'ять це вже далеко не перший збір на його ютуб-каналі. Цього разу сума була серйозна – понад три мільйона гривень, тому до збору долучився фонд «Повернись живим» і «Укренерго». Але тепер командир сорок третьої артилерійської бригади задоволений. Є на чому працювати, виявляти ворога і бити його.
Автомобіль повнопривідний, має в своїй комплектації все необхідне для автономної праці, для того, щоб екіпаж міг якісно виконувати задачі.
За пульт всідається Меджик. Саме на таких апаратах йому доводиться шукати цілі і координувати гармати своєї бригади.
Ворог постійно наступає, роботи дуже багато. Завдяки безпілотним системам трошки полегшується робота і артилеристам. Взагалі ми являємося очима артилерії, знаходимо цілі, коригуємо вогонь.
Обладнанням автівки займалися фахівці фонду «Повернись живим». Вони подбали про захист, прохідність, додаткове устаткування і комфорт. Ось що розповідає Інокентій Разумов, консультант фонду «Повернись живим».
Іноді доба може тривати зміна пілота, і щоб він міг відпрацювати, аби він повністю вклався.
Елементарно навіть крісло, так? Навіть
Так, навіть те, яким воно буде, наскільки воно буде зручним, тому що, ну, здавалося б, просто крісло, але спробуйте просидіти в кріслі дев'ять годин підряд.
новим що пахне, так? Ще так.
Звісно, звісно.
Як правило, військовим вже дають вже таке пошарпане, нещасне, як правило, так? Якісь пос...
Куди приходиться багато часу вкладати для відновлення, а зараз все, готові до бою.
Поки ми роздивляємося нове устаткування, розвідувальний дрон весь час стежить за обстановкою навколо. Ось як ми виглядаємо у його прицілі. Тут я! Тут! Ну що, наше військо стає технологічнішим. Переоцінити повітряну розвідку дуже важко. Чим більше очей у небі, тим безпечніше нашим бійцям на землі. Велика сила дронів. Спецоперацію «Павутина» Дмитро Антонов називає неймовірною і вважає, що вона обов'язково буде вписана золотими буквами у військову історію. Пілот звертає увагу не лише на ті ворожі літаки, які згоріли. Він помітив на опублікованому відео чимало пошкоджених транспортників, яких відновити ворогу буде дуже і дуже Важко.
Не обов'язково це Ту дев'яносто п'ятий. Це там були і Ан двадцять шість були, і Ан тридцять, я точно знаю, був, і такі Ан двадцять два, наприклад. Якщо в ньому навіть одна куля в нього попала, наприклад, якийсь осколок, це вже пошкоджений, це вже треба щось робити. І не завжди літак е, зможе, навіть з такими невеличкими пошкодженнями. Ми вивели, як всі говорять, третину транспортної авіації е, ворога.
Пілот «Мрії» нарешті пояснює, чому оператори дронів не цілили у двигуни чи, наприклад, у кабіни стратегічних бомбардувальників. Для маленького дрона важливіше було попасти саме у центроплан літака.
Оператори, які е, працювали з цими е, безпілотниками, вони ж чітко розуміли, який це літак, де в нього слабкі міста. А для того, щоб літак як не може пошкоджень нанести йому, ну, треба попасти в його паливний бак. І вони якраз туди цілили, десь це поряд з центропланом, крило.
Чи можна відновити саме пошкоджені літаки? Звісно, можна, але росіянам це навряд чи вдасться, вважає пілот. За останні роки їхня авіаційна галузь серйозно деградувала.
Моя персональна думка, що дуже поганий стан, тому що своїх літаків вони майже не випускають. Там, може, десь там винищувачів трохи, і то там ми бачимо, що всі країни відмовляються від їх заказів. А своїх пасажирських літаків нема, там і суперджети, я не бачу їх.
Тому треба просто добивати ті літаки, які в росіян залишились. Олександр Загородний, Олександр Аліфанов, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон. Єдині новини.